Привіт, друзі! Давайте поглянемо у віконечко. Усе, що росте у нашому дворі, біля школи, що освітлює нашу землю вдень і вночі, що ми п'ємо, чим дихаємо, кого бачимо, тобто все навколо нас – це довкілля або навколишнє середовище. Довкілля – це середовище, у якому живе людина. Усе живе, тобто рослини, тварини, люди, у природі живиться, росте, розмножується і помирає. Усе це жива природа. Сонце, місяць, зорі, вода не живляться, не ростуть, не розмножуються. Тому вони належать до неживої природи. Також нас оточують різні предмети, створені руками людини: будинки, машини, меблі, іграшки, зошити, олівці, книжки тощо. Усе, що створене руками людини, рукотворний світ навколо нас, речі, виготовлені людиною. Природа не має ні початку, ні кінця. Вона безконечна у просторі і часі, перебуває у безперервному русі, змінах. Отже, природа включає в себе і людське суспільство. До побачення, друзі! До нових зустрічей!